Вітаю! Сьогодні у нас в програмі людина, від якої багато що залежить не лише в майбутньому, але й минулому. Ми говоритимемо про істориків та історію, політику минуле, майбутнє і вже сьогодні. Радий вам представити Володимира В'ятровича, відомого історика, громадського діяча, директора Галузевого державного архіву СБУ у 2008-2010 роках, голову вченої ради Центру дослідження визвольного руху. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
22 листопада значна частина українців відзначала День Свободи. Ви також опублікували свою статтю з приводу Помаранчевої революції. І загалом в ті дні багато людей намагалися пригадати події восьмирічної давності і десь провести свої паралелі з тими подіями. У мене питання наступне. Скажіть, будь ласка, в історії існують ці паралелі? І загалом, чому люди намагаються так знайти відповіді на питання сучасності у минулому?
Загалом історія – це певний сукупний досвід попередніх поколінь. І очевидно, що за цей досвід ті попередні покоління платили дуже багато своїм потом, кров'ю, шишками, набитими на лобі. І очевидно, що розумні нащадки використовують цей досвід для того, щоб не повторювати цих помилок. Так повинні робити і українці, і повинні вивчати своє минуле для того, аби не повторювати помилок своїх попередників. Я думаю, що ті люди, які намагаються десь нас позбавити можливості вивчати історію, ті люди, які роблять цензурування історії і приховування тих чи інших аспектів нашої історії, власне, зацікавлені в тому, щоб українці і далі залишалися невігласами, щоб українці і далі не здатні були засвоїти досвід своїх попередників і робили безліч таких помилок. І це стосується як давніх подій, так і недавніх, те, що відбулося в 2004 році. Відповідно, через це і українці, і представники будь-яких інших націй повинні знати, повинні розуміти свою історію. Але є інша крайність – це коли люди занадто потрапляють під вплив історії і намагаються десь відтворити минуле в сучасному. Кожному часу є притаманні певні форми боротьби, є притаманні певні форми діяльності, які не варто, можливо, з точністю запозичувати і втілювати в сучасності. Інакше історія вдруге повторюється тільки як фарс, і, власне, історія це показує.
Дякую. Як історик ви спеціалізуєтесь на дослідженні українського визвольного руху, зокрема історії ОУН та УПА. Для значної частини українців ці люди є героями, для іншої інша частина вважає зовсім кардинально. І відтак подекуди спалахують конфлікти на тему героїв у ХХ столітті. Ну і говорять, що ця історія роз'єднує українців. Як ви вважаєте, яка історія здатна об'єднати українців?
Українці не є якоюсь унікальною нацією, українці є нацією дуже схожою на інші нації, особливо на ті нації, які перебували протягом своєї історії під поневоленням. І, відповідно, для українців, схоже, як і для поляків, для ірландців, для євреїв, для якихось інших націй, які перебували під поневоленням, героями є ті люди, які боролися за свободу, ті люди, які боролися за незалежність. І, відповідно, саме це повинно об'єднати українців, саме це об'єднує українців. Я переконаний, що те, що зараз відбувається довкола української історії, коли намагаються представити, що минуле роз'єднує українців, є неправдою. Насправді українців роз'єднують міфи довкола минулого, а не саме минуле. Якщо історики візьмуть на себе місію, врешті розвіяти ці міфи, розвіяти ці стереотипи, які сформовані довкола цього ж українського визвольного руху в ХХ столітті, то ця історія буде тим, що об'єднує українців, тому що в цьому українському визвольному руху, який обіймає майже практично все ХХ століття, українці, всі українці з будь-яких земель України побачать своїх земляків, всі українці побачать своїх предків, які боролися за незалежність, яким вони, власне, завдячують те, що сьогодні живуть в незалежній Україні. І це те, що об'єднає українців, це, власне, те, на чому виховуються патріоти будь-якої країни. Підручник з історії для школярів з історії будь-якої країни містить матеріали, в першу чергу, тих людей, які боролися за створення цієї держави, які боролися за незалежність цього народу. Таким він повинен бути і підручник з історії України. На жаль, зараз через, очевидно, політичні певні перетворення так не є. І, на жаль, власне, зараз стараннями теперішньої влади з підручників витираються імена, справді, саме тих людей, які боролися за незалежність України, витираються цілі періоди з історії України, чи то мова йде про героїв, які боролися за незалежність, чи мова йде про певні трагічні моменти з нашого минулого.
А як ви ставитесь до пропозиції декількох істориків? Ну, є така теза, що потрібно на кілька десятків років перестати говорити про минуле, принаймні публічно, для того, щоб воно упорядкувалося.
Я негативно ставлюся до цієї пропозиції. Я вважаю, що одна з проблем українців – це непроговореність минулого. Це, власне, те, що українці досі не переосмислили свого минулого. І допоки цього не станеться, до тих пір ми будемо цей тягар минулого тягнути за собою в майбутнє. Тут є певні такі аналогії можливо, з психоаналізом чи з психіатрією, коли людина на індивідуальному рівні переживає певну травму, очевидно, що найкраще для цієї людини – це проговорити те, що сталося тоді, і таким чином людина звільняється від цієї травматичної пам'яті. Це саме діє і в суспільному форматі. І це показує, власне, досвід інших країн, які пройшли через поневолення, колоніальний стан, які пройшли через тоталітарний режим. В жодному з цих режимів, в жодній з цих держав замовчування як таке не дало користі. Крім того, треба розуміти, що якщо українці не будуть проговорювати своєї історії, якщо українці не будуть намагатися формувати якогось свого бачення минулого, то це не відбувається в якомусь стерильному просторі. Їм будуть нав'язувати інше бачення. І ми це дуже чітко бачимо, що в Україні зараз, знову-таки, старанням теперішньої влади, стараннями Міністерства освіти нав'язується російське бачення на ті чи інші історичні проблеми, в першу чергу на проблеми історії ХХ століття чи на трагічні чи героїчні сторінки цієї історії.
В Україні й досі ще існує велика кількість, велика армія, можна так сказати, радянських пам'ятників, назв населених пунктів, вулиць. На вашу думку, як ці речі впливають на свідомість українців вже в незалежній Україні?
Я думаю, як мінімум вони виховують в наступних поколіннях певну шизофренію, тому що якщо в підручниках історії школяр так чи інакше читає про злочини комуністичного режиму, про злочинний режим, встановлений Леніном, і йде до школи по вулиці Леніна, проходить мимо пам'ятника Леніна, то очевидно, що це викликає певне спочатку непорозуміння, а потім, можливо, навіть виховує певний цинізм, що насправді неважливо, що було насправді, все залежить тільки від того, як намагається показати це влада, що навіть злочинці, навіть найбільші злочинці в історії можуть досі залишатися в нашій топоніміці, можуть досі залишатися як герої в вигляді всяких пам'ятників, тому що вони залишилися тут, тому що комусь забракло сили позбавити цього. Відповідно, це надзвичайно негативно впливає на майбутнє покоління, і це один з тих пережитків минулого, який формує майбутнє. Якщо нам не вдасться позбавитися цих решток тоталітарного минулого, зокрема таких уособлених рештків, такі як пам'ятники, як назви вулиць і так далі, то у нас завжди буде загроза повернення до певних зразків цього минулого, до відродження якихось авторитарних моделей. Ми бачимо на прикладах, знову-таки, країн Східної Європи, там, де відбулася активна і продумана політика подолання тоталітарного минулого, яка, зокрема, включала позбавлення від різних пам'яток тоталітарного минулого, там ці країни, такі як Польща, Угорщина, Чехія, країни Балтії, вже розвиваються так чи інакше незворотньо як демократичні держави. Натомість в тих країнах, такі як Україна, Білорусь, Росія, де ця політика ніколи не була завершеною, ми бачимо певні спроби повороту до, принаймні, якихось авторитарних тенденцій до згортання демократії як такої.
У перелічених вами країнах Центральної та Східної Європи була проведена люстрація. Як ви ставитесь до цього питання в Україні? І чи загалом чи не втрачає це питання свою актуальність?
Частково втрачає цю актуальність, тому що, очевидно, що люстрацію треба було провести ще 20 років тому. Втрачає свою актуальність через те, що ті люди, які справді були причетні до співпраці з комуністичними спецслужбами, відходять з активної політики. На зміну їм приходить інше вже покоління. Я переконаний, що представники теперішньої влади команда Януковича не особливо побоюється люстрації, тому що тоді 70-ті, 80-ті роки ними більше займалося не Комітет державної безпеки, а Міністерство внутрішніх справ, яке займалося, власне, кримінальними злочинцями, тому що представники теперішньої політики не мали нічого з того, що цікавило би КГБ. Відповідно, втрачається актуальність того, що люстрація дасть необхідний результат. Крім того, слід розуміти, що за 20 років, які ми не провели люстрації, люди, які побоювалися люстрації, які перебували при владі, зробили досить багато для того, щоб зачистити архіви, щоб вони не містили якоїсь інформації, яка може їх скомпрометувати. Відповідно, проведення тепер люстрації було б суттєво ускладненим. І третій, найважливіший момент: люстрацію можна провести тільки за умови, якщо суспільство, в якому проводиться люстрація, однозначно розуміє злочинність комуністичного режиму. Так як це було знову-таки в країнах Центральної і Східної Європи. І тоді сам факт співпраці тієї чи іншої особи з цим режимом вважається непоправним гріхом цього політика, і, відповідно, цей політик усувається від активної політики. У нас натомість так не є. У нас натомість люди, які були дуже активними в комуністичні часи, можуть продовжувати свою діяльність. Комуністичні часи зараз взагалі пробують представлятися в якомусь такому ностальжійно-сентиментальному тоні, що все було так погано, насправді все було добре. І в такій атмосфері не засудження ще в комуністичного тоталітарного режиму як такого в цілому, проведення люстрації буде практично неможливим. Хоча я сподіваюся, що Україна все-таки стане на шлях нормального розвитку і буде однозначно в Україні засуджено і комуністичний тоталітарний режим, і, можливо, таки дійдуть справи до засудження його конкретних людей, які співпрацювали з ним, і, відповідно, відбудеться в тій чи іншій мірі люстрація, яка позбавить Україну від тих людей, які досі не є незалежними політиками, які представляють інші чужі держави в Україні і є своєрідними агентами впливу, формуючи політичне майбутнє країни.
На ваш погляд, як це засудження людей, тих, які співпрацювали з радянською владою чи з каральними органами, як це має виглядати? Ну, конкретно по людях?
Очевидно, що тут знову-таки не треба винаходити велосипед. Україна, з одного боку, має великий мінус від того, що вона 20 років не проводила такої політики подолання тоталітарного минулого люстрації, і через що вона відстає. З другого боку, в цьому є і певний позитив. Ми можемо оцінити результат такої політики власне, в цих країнах, де воно відбулося. Мова не йде про те, що цих людей будуть привселюдно страчувати, спалювати, як це часом намагаються представляти люстрацію як своєрідне полювання на відьм. Мова йде про те, що тим людям, причетність яких до співпраці з комуністичними спецслужбами доведена, їх позбавляється можливості займати певні державні посади. Чітко прописано, які саме державні посади, чітко прописано, який саме термін позбавляється в залежності від ступеня співпраці тієї чи іншої людини. Відповідно, люстрація – це певний процес, який відбувається згідно закону, спеціально прийнятого закону парламенту. Все відбувається, очевидно, по продуманому сценарію і якогось такого полювання на відьм, як знову-таки часом люблять представляти наші політики, це не відбувається. Через це Україна могла би проаналізувати досвід люстраційних процесів в Польщі, Німеччині, Чехії, Угорщині, подивитися певні, можливо, проблеми, які були в реалізації цих процесів, і втілити їх вже в більш досконалій моделі.
Ви були доволі в добрих стосунках з Василем Куком. Чи відчуваєте у собі якесь наслідування цієї постаті? Та й загалом, яку роль при формуванні своєї особистості ви відводите останньому командиру УПА?
В моєму житті було кілька старших людей, людей старшого покоління, які на мене справили певне таке, вважаю, формуюче враження, які формували мене як людину. Василь Кук один з них. І справді я можу лише подякувати Богу, що мені вдалося познайомитися з цією людиною і через цю людину десь ближче зрозуміти представників цілого цього покоління, покоління нескорених, покоління революційного покоління 30-х, 40-х, 50-х років. Тому що це надзвичайно цікава була людина, людина високосвічена людина, професійна людина, людина, яка чудово могла, власне, представити це покоління. І одна справа, коли ти читаєш спогади цих людей, одна справа, коли ти десь читаєш документи про них, друга справа, коли ти маєш можливість безпосередньо стикатися і тривалий час говорити з кимось із представників цього покоління. І в даному випадку Василь Кук справив для мене таке враження такого, ну, містка до розуміння цього покоління, власне, через те, що він був одним з керівників цього націоналістичного руху, він був одним з тих, які одним з перших пішли у підпілля ще в 37-му році, один з останніх підпільників захоплений в 54-му році, тобто 17 років провів в підпіллі. Після цього багато років, знову-таки, боротьби з такої невідомої боротьби з КГБ аж до 91-го року. Відповідно, це людина з надзвичайним досвідом організації роботи, це людина з надзвичайним досвідом спілкування з іншими людьми. І дуже багато з того, що він говорив, було мені цікаво і потрібно не тільки в історії, як історику, але й в моїй громадській роботі. Відповідно, ми з ним багато спілкувалися не тільки про історичні проблеми, але й про те, що відбувається сьогодні. Часто розмови закінчилися тим, що досить говорити про минуле, давайте будемо думати, що робити треба, що робити зараз, що треба робити і що має бути зроблено. Через це Беззаперечно, з гордістю можу сказати, що Василь Кук був однією з тих людей, на яких я орієнтувався і, напевно, продовжую орієнтуватися.
У 2013 році буде 70-та річниця від Волинської трагедії. Чи говорили ви про цю сторінку з історії з Василем Куком?
Я говорив з Василем Куком і про польсько-український конфлікт, і дуже багато цікавого про нього, від нього дізнався. І, власне, можливо, він був одним з тих, які мене наштовхнули в дослідження цієї проблематики. Загалом, от, навіть судячи з вашого питання, ми маємо деякі проблеми з розумінням цього фрагменту нашого минулого, тому що свідомо чи несвідомо звужується хронологія польсько-українського цього протистояння тільки до 1943 року і звужується його географічний ареал тільки до Волині. Насправді цей конфлікт був набагато масштабніший, і для розуміння навіть тих же подій, які сталися в 43-му році на Волині, треба говорити про, на мою думку, польсько-українську війну, яка почалася в 42-му році, закінчилася в 47-му році. Війну, в якій брали участь як підпільні формації, підпільні армії українців і поляків, УПА і АК, так і війну, в якій брали участь, активну участь брало і цивільне населення. В результаті, особливо на Волині, це вирізняє події на Волині, що там ця війна переросла в своєрідну селянську жакерію, коли з одного боку з польського і з українського цивільні озброєні сільськогосподарським знаряддям селяни вбивали один одного, зводячи порахунки, які мали вже, напевно, десятки років історії. Якщо в цілому говорити, то ця війна 42-47 року, напевно, була таким завершальним актом дуже тривалого протистояння між українцями і поляками, яке тривало сотні років, яке набувало різних форм, яке було і релігійним спочатку, потім було соціальним, потім було і етнічним, і політичним, і інших таких форм. Щойно після 47-го року, після завершальним актом, власне, цієї війни, я вважаю, акцію «Вісла». Щойно після акції «Вісла», після депортаційних процесів, які були здійснені і Польською Народною Республікою, і Радянським Союзом, цей конфлікт було вичерпано, і ми отримали, власне, той кордон, який ми маємо зараз. І я вважаю, що українці і поляки повинні вивчати, повинні розуміти цей конфлікт, але разом з тим і не забувати, що навіть в роки цього страшного протистояння знаходилися політичні сили, здатні до порозуміння. І, власне, навіть колишні повстанці, вояки Української повстанської армії, колишні підпільники армії Крайової в 45-му, 46-му роках здатні були не просто підписувати угоди про перемир'я, але здатні були навіть на те, щоб проводити спільні акції. І, власне, мені здається, що для нас, українців, теж повинно бути прикладом, власне, це покоління людей, які переступили через взаємно пролиту кров. І, незважаючи на те, що ще рік-два тому стріляли один в одного, вони об'єдналися для того, щоб воювати проти справжнього ворога, який поневолював і Україну, і Польщу проти комуністичної Москви.
Зазвичай польські історики в унісон говорять, що більша провина у цій війні лежить на українській стороні. Яка ваша позиція чи ваш погляд у цьому питанні?
На жаль, в дослідженнях цього польсько-українського конфлікту маємо дуже, дуже серйозну таку диспропорцію. Набагато більше, справді, в цій темі зроблено польськими дослідниками, значно менше зроблено українськими дослідниками. І ця диспропорція вже, на жаль, почала проявлятися не тільки на кількісному рівні, але й на якісному рівні. Дуже часто певні концепції, певні тези, які висувалися польськими істориками, не проходили певної апробації в режимі діалогу з українськими істориками і стають сприйматися як якісь беззаперечні істини. І, відповідно, це йде на шкоду не тільки українській історіографії, яка відстає від польської, але й польській історіографії. Я сподіваюся, що справжній діалог між польськими і українськими істориками ще попереду, тим паче, що щойно поступово починають вводитися в обіг нові матеріали, які розкривають цю тему по-новому. І я думаю, що це дасть нового дихання польсько-українським дискусіям довкола цієї проблематики. І врешті-решт, що історики, можливо, завзятіше візьмуться за цю тему і перехоплять її в політиків. Тому що одна з найбільших проблем, яка стосується, зокрема, цієї тематики, це її надмірна і неймовірна політизація, особливо в Польщі. Коли заяви, які стосуються цієї проблеми, приймаються на рівні якихось воєводських сеймиків, на рівні навіть Сейму Речі Посполитої, і, відповідно, ця політизація, особливо на фоні того, що дослідження цієї проблематики лише триває, завдає лише шкоди польсько-українському порозумінню.
Ви є автором книги «Друга україно-польська війна». Чи вам відома позиція, чи, можливо, сприйняття цієї книги польськими істориками? Чи реакція?
Звичайно, що реакція була різною. За рік, що вийшов після появи цієї книги, з'явилося багато рецензій, польських рецензій, американських рецензій, російських рецензій. Очевидно, що першими прореагували на появу цієї книги представники так званих кресов'язьких середовищ, тобто тих середовищ, які представляють поляків, що жили чи предки, які жили на території сучасної Західної України і які досі не відкинули якихось претензій до цих територій. Отож, з їхнього боку була нещадна критика, що в жодному випадку не може мова йти про мову, адже вони відстоюють версію, що з українського боку було вчинено нібито злочин геноциду супроти поляків. Так само доволі різкою була реакція на цю книжку з боку польського історика Гжегожа Мотики. Але я сподіваюся, що, власне, з ним в мене зав'яжеться цікава дискусія, тому що у відповідь на його статтю, опубліковану в відомому журналі «Нова Європа Всходня», я подав свій відгук на початку 2013 року. Цей відгук буде надрукований, і я думаю, що таким чином ми зможемо вийти десь на дискусію, на фахову дискусію із Гжегожем Мотикою і з іншими істориками. В будь-якому випадку я переконаний, що така дискусія буде на користь і українській, і польській історіографії, і не тільки історіографії, але й українському і польському суспільству.
Пане Володимире, у мене останнє питання. В одній з останніх своїх статей ви використали тезу «Історія не вчить, як треба робити, але вона показує, чого робити не слід». Виходячи з умов сьогоднішнього суспільного політичного життя в Україні, що ви порадили глядачам, чого робити не слід, на прикладах з історії?
Ну, по-перше, щоб мене не звинуватили в плагіаті, я зазначу, що це не фраза Володимира В'ятровича, а фраза іспанського філософа Хосе Ортега і Гасета, фраза, яку я справді дуже люблю. Що робити не слід українцям? Не слід забувати про своє минуле, не слід забувати, про що ми говорили з вами в сьогоднішній розмові, не слід забувати про ті помилки, які були зроблені нашими предками для того, щоб їх не повторювати в сьогоденні. Це з одного боку. З другого боку, не намагатися повторити минуле в сьогоденні, не намагатися от ці всі старі моделі, які спрацьовували, які перемагали в минулому, запустити саме тепер в такій самій формі, як воно було зроблено. До прикладу, коли ми говорили про створення Української повстанської армії, дуже багато людей на різних презентаціях приходили до мене: давайте будемо зараз створити Українську повстанську армію. Я вважаю, що це абсурдом, це не те, що ми повинні взяти як урок з історії Української повстанської армії. Уроком з історії Української повстанської армії має бути те, що ці хлопці здатні були творити щось кардинально нове. Вони не відроджували в 42-му році українських січових стрільців, вони не відроджували армію Української Народної Республіки чи козацтва. Вони творили абсолютно нову формацію, партизанську формацію, повстанську формацію. І це, власне, дозволило їм зайняти якусь нову і серйозну роль. Якщо ми будемо здатні теж на якісь нові форми відповідати по-новому на ці виклики, значить ми будемо мати можливість перемагати. Якщо ми будемо просто копіювати минуле, очевидно, що це нічого не дасть. Ну і останнє, чого не варто робити, не варто зосереджувати надмірну увагу, взагалі не варто зосереджувати дуже багато уваги на боротьбу між собою. На жаль, це той урок, який досі українці не засвоїли, і справді дуже багато політичних сил досі націлені в першу чергу на боротьбу між собою, боротьбу між різними українськими політичними силами.
Чи використовували ви історичний досвід в своїй громадській діяльності?
До певної міри так, очевидно, що і історія мені допомагала в моїй громадській діяльності з одного боку, з другого боку, що громадська діяльність мені допомагає зрозуміти історію глибше. Як на мене, мені здається, що я став значно глибшим і цікавішим істориком, принаймні сам для себе, не знаю, як це збоку виглядає, після подій 2004 року, після Помаранчевої революції. Тому що коли ти опиняєшся в епіцентрі якихось важливих історичних подій, коли ти бачиш, як реалізовуються певні глобальні плани, наскільки вони міняються в ході їх реалізації, коли ти бачиш, наскільки все ще по-інакшому потім представляється в засобах масової інформації, ти починаєш дещо по-інакшому оцінювати джерела, ти по-інакшому починаєш оцінювати ті процеси, які відбувалися тоді 50 років тому. І я думаю, що от ця, власне, активна громадська діяльність дала мені справді дуже багато для розуміння того, що таке історія як процес.
Ви були одним із активних активістів «Чорної пори». Чи можна провести якісь тоді паралелі між «Чорною порою» і молоддю в ОУН? В методах боротьби.
Ну, методи, очевидно, ми не займалися терором і не ліквідовували представників окупаційної влади. Що спільного було? Це, напевно, завзятість, це, напевно, те, що люди хотіли і готові були боротися, готові були до протистояння, готові були навіть до того, що, можливо, вони постраждають в результаті своєї роботи. Тобто це була певна жертовність і завзятість, тобто це найголовніше. І нас відверто надихали, власне, приклад цього покоління 20-х, 30-х років, і всякі повстанські пісні були тим чинником, який додавав нам наснаги.
А спільність в методах організації якраз була?
Ну, очевидно, що як і тоді, в 30-х, 20-х, 30-х, 40-х роках ми велику увагу приділяли на роботу із населенням, на поширення інформації, листівки. Можливо, були певні схожі методи в побудові організації, тому що громадянська кампанія «Пора» будувалася, по суті, як мережа, яка мала певні зв'язки як мережа людей, які були пов'язані між собою, дещо відрізнялося, очевидно, від того, що було в ОУН, так як ОУН була більш ієрархічною структурою, тоді, коли «Пора» була, по суті, структурою безлідерською, тобто структурою, в якій було багато лідерів, тобто не було одного вождя. Але в будь-якому випадку для багатьох із нас, справді, ця історія була таким, ну, в першу чергу, натхненням.
Яку ви бачите історичну перспективу України?
Я оптиміст, я все вірю, що Україна стане однією з провідних держав в цьому регіоні Центрально-Східної Європи. Більш того, в Європі Україна має для цього потенціал. Україна пройшла через важке історичне минуле і, незважаючи на це, якщо українці пережили такі страшні трагедії, як Голодомор, значить, українці такі незнищенні, через це вони, певно, очевидно, мають якусь велику місію, яку мають виконати в цьому світі, і через це Україна повинна стати потужною демократичною державою, на яку будуть орієнтуватися інші.
Пане Володимире, дякую вам, що ви поділилися з нами своїми думками. Нагадую глядачам, що в нас в гостях був відомий історик, громадський діяч, голова вченої ради Центру дослідження визвольного руху Володимир В'ятрович. Надіємося, що ви не раз ще до нас прийдете. Дякую і до побачення.
Дякую.